Доброго ранку. Ніч була жахлива. І зараз треба поїхати. Добре, що тут є Аврора. Поїду зараз в Аврору. Куплю постіль. Цілу ніч щось кусало. Цілу ніч щось літало. На вікнах тут, зараз покажу. На вікнах вони обрали сітку. Вікно не закривається взагалі. На форточку так відкривається. А щоб його закрити, неможливо. І тому тут летіли комарі. Одним словом, сьогодні вночі гуділо все, друзі, гуділи комарі, тих, яких я ввечері не побачила на вулиці. Гуділо все небо. Виспатися не виспалась. Небо гуділо, тому що все летіло на Київ, те, що зараз у нас літає. І воно гуділо. У мене сьогодні зранку навіть була думка, що краще спати в палатках, ніж в такому дешевому номері. Телевізор висить, але він не показує. Там куча проводів, там навіть із одної розетки щось блискає. Таке враження, що не то, що ремонт. Все, що воно кусало, тут мене не зрозуміло, яка тут ця підлога і що, звідки воно тут повзало і кусало. У нас колись такий випадок був на Арбатці, коли ми поїхали. Там ми тоді на 8 березня поїхали. Там попросиналися паучки і вночі, тому що нагріли той номер, і вночі нас кусали. Отака була ніч. Ще монастир, не дзвони не бемкають, не розбудили. Сонце вже прокинулось. Природа тут чудова, але сьогодні схопила себе на думці Що природа у нас чудова, але умов немає. Доброго ранку.
Сходили ми в Аврору і купили за 400 гривень хорошу постіль. Тепер нічого кусати не буде. Може, виспимося. Йшли ми зранку з Росі і почули запах жарених яєць. Хтось визвав кухню, і ми вирішили теж замовити собі сніданок. Кухня тут не працює на постійній основі, її лише визивають ФОП. Я взяла собі салат, просто порізаний огірок і помідор, а чоловік захотів бікон з жареним яйцем. Яйця виявилися смачні, домашні. Я також взяла собі каву, але якість посуду. Я взяла собі чай, а чоловік каву. Ну, ось я побачила бруд, і тому мені було дуже гидко їсти. Насправді посуд був весь брудний, вилка липла до рук, я її витирала серветкою. Потім я подивилася, і тарілка була знизу така брудна. Ну, я хочу сказати, що ми заплатили, друзі, 400 гривень.
Доброго ранку! Чудовий день, сонце. Якби ще виспалась, поснідали. Супер!
Готель наш знаходився якраз напроти монастиря, чоловічого монастиря. Раніше я не хотіла сюди заходити, все-таки це просто тут живуть люди. Це все рівно, як до нас, додому ти когось запросиш. Ніхто мене не запрошував. Але дивлюся, туди люди йдуть, моляться там. І я зайшла подивитися сюди, щоб не заходити далі, там, де живуть ченці. Тут красива така територія, ось монастир. Що змінилося? На тих двох недобудовах є вже куполи. Дуже красива територія, квіточки. Одне я не можу зрозуміти, я завжди дивлюся, мені здається, якщо чоловічий монастир, тобто там повинні бути лише чоловіки. Але тут приходять, прибирають жінки, квіти саджають жінки. Чоловіків я бачила лише раз, які купалися в джерелі. Дуже красиві тут квіти, троянди неймовірні. Що біля пішохідних переходів вразило, це такі встановлені ляльки. Миронівці в Богуславі також. В Богуслав ми вже приїжджаємо четвертий рік. І коли ми спочатку перші роки приїжджали, ми захоплювалися всіма місцями, історією. А зараз, мабуть, звикли. Дуже красиво тут. Це місто знаходиться на річці Рось, яка ділить навпіл місто. Частина міста за Россю так і називається Заросся. І тут всі назви. Росинка, є магазин такий. Все від назви річки Рось. Дуже багато в мене є відео про Богуслав, і хочеться згадати знову, що заснування цього міста дослідники пов'язують з будівництвом в 1032 році київським князем Ярославом Мудрим. Місто невелике, але з великою історією. Тут населення 15 700 чоловік. В цьому невеликому місті є що подивитись. Дуже красива річка Рось, Заросся. І перед Россю красиві місця, величезні валуни.
Запустили з цієї сторони, красиво раніше було.
Там все запустили, нічого не чистять, нікому нічого не треба.
Там камні, камні були, так красиво було. Да, деревами заросло вже.
Місто невелике, але є музей історії Богуславщини. Меморіальний музей садиба Марка Вовчка. Ну і на що можна дивитися нескінченно, це, що я казала, на їхнє гранітне оголення. Зараз ми проїжджаємо ринок, базар. Коли базарний день, то автомобілей тут дуже багато. З'їжджаються з усіх сел люди своїм крамом.
Базарний день.
Сьогодні базарний.
Да. Базар вокзал. Саме більше не в п'ятницю. Ну, сьогодні теж, да,
І неділя, мабуть, п'ятниця, субота, неділя, базарний день.
Я не знаю. Та й сьогодні базар, бач, скільки машин.
Багато в мене є відео на моєму каналі, тому заходьте, подивіться про Богуслав, а я скажу, куди можна сходити і куди ми ходили. Зразу, коли в'їжджаємо в Богуслав, і справа буде у вас така статуя Марії Богуславки, і там центр ткацтва килимів. Там можна подивитись, ми туди ні разу не попали, тому що завжди було закрито. Музей історії у них є, Богуславський гранітне оголення, яке нам саме найбільше сподобалось. Чоловічий монастир, біля нього можна походити, красиво він стоїть на висоті, подивитись. Це історичний музей. Також чудовий ставок, яким опікується чоловічий монастир, джерело зі смачною водою. А в Медвин ми їздили, там гора Тотоха. Природа тут неймовірна, дуже чудові ліси, тому є навіть гриби. Якщо хочеться тиші, можна сюди.
Їхньої легенди Марусі трошки притормозиш. Вони кажуть, що Маруся Богуславка – це ота турецька султанша. Що зробили легенду, що це їхня Маруся Богуславка, а це ота, ось вони її зробили про неї таку легенду.
Та воно.
А тут майстерська авторських килимів.
А це Маруся оце, да?
Зрозуміло. Оце Маруся така, да.
А чого вона обдерта?
Ну, того, то, що розповідають, а робити не хочуть. Обдерта.
Бідненька.
<laughs>
Така обскубана, наче.
Теж треба робити ремонт, так як і в готелях. Поїхали.
Ну, хоч обдерти краску, блін.
Хоч би краску пообдирали.
Пообдрали та покрасили його з пульвіка.
Да.
А це Миронівка, це найближча залізнична станція до Богуслава. І тут оці ляльки, ми зрозуміли, що, друзі, у нас вкладають гроші в асфальт, у них вкладають гроші в ляльковий театр на дорозі замість дорожніх знаків. Це Владиславка, і ми зустріли два гнізда лелек.
Тут в цьому селі ми побачили оце одна сім'я і поряд іще одна. Це от мама виглядає, вона мене побачила. Зараз іду ближче до неї.
А дитинчата є? А перед цим ми не встигли зняти. Ми бачили теж, мабуть, то був тато, сів і клацав, звав когось. Вони ж один з одним говорять так. Колись ми в дитинстві їх так звали. Полетіла. Лелеки селяться завжди лише біля хатів і біля людей. І з давних давен люди знають, що їх ображати не можна. Якщо раніше таке було, якщо образив лелеку, то вона обов'язково принесе жарину і спалить стріху, спалить хату тій людині, які їхню сім'ю образили. Ну, а раніше стріхи були з соломи. Тому люди знали, що ображати лелечу сім'ю не можна. Вони як будують своє гніздо, це на постійно. Лелеки живуть сім'ями і дітей виховують сім'ями, вчать їх літати і завжди прилітають в одне й те саме гніздо. Хто ще не зі мною, друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Хто зі мною, дякую вам, друзі, за те, що ви зі мною. Пишіть ваші хороші коментарі, ставте вподобайки, діліться моїм відео своїми знайомими в соцмережах. Красива річка Рось. Чудова природа, неймовірна природа. Піду трошечки посижу, поспостерігаю за природою і за рибалкою. Риба цього разу не ловилася зовсім. І от він сидів трішечки так далеченько. Я, наскільки могла, приблизила камеру, спостерігала за ним.
Риба не ловилася, навіть пліточка. Тоді ми прямо в прямому ефірі зловили карпа на 3 кілограма. Цей раз, друзі, холодно, постійний вітер, постійна зміна температур. І навіть на цьому ставочку, де повно риби, теж не ловилася. Поспостерігала я за рибалкою, який то кефір пив, то в телефоні там щось дивився. Тобто отака була риболовля. Ми й вудочки взяли, і навіть підсаку цей раз взяли, але не захотів чоловік іти і отак оце пити кефір або дивитись в телефоні замість того, щоб зловити якусь рибку. Так що не було рибалки. Зато пташки виспівували на різні голоси. І їжачка бачила, пізніше, побачите, я вставила в своє відео. Чудовий захід сонця бачила. Ну, взагалі, природа дуже чудова. Привіт, малеча. Це маленьке дитинча, їжачок. Вони нічні звірки. Вийшов на полювання і якраз лежить величезний жук. Я завжди думала, що вони мишей їдять. А тут дивіться, якого жука він схватив. Сьогодні ми їдемо додому. Пішли скупатися на Рось.
Ну чого ти гавкаєш? Ми з цієї сторони пішли.
Пташечка нам каже: доброго ранку. Тільки що так гарно співала, тільки я достала телефон так.
Ми додому. Відпочили.
Ну, я почув, розвіяв.
Розвіялись, так. Відпочити не відпочили.